Наші сили оборони готові до будь-яких варіантів розвитку подій на північному напрямку і проводять постійні тренування. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв повідомив, що білоруси спрямували до однієї з ділянок кордону три батальйони – мотострілецький і два танкові. Докладніше у сюжеті Василя Саф'янюка.
За легендою навчань на один з об'єктів критичної інфраструктури готується напад ворога одразу з кількох напрямків.
Буде виконуватись відбиття нападу ДРГ противника в визначеному районі. Щодо поданої інформації, кількість біля 10 чоловік.
Наші сили оборони готуються відбивати напад ворожого десанту і диверсійно-розвідувальних груп.
Ми тримаємо напрямок північно-західний зі сторони ЛЕП. Всі працюють злагоджено. Саме головне – це щоб виконувались команди командира.
Водночас до атаки безпілотників готуються і зенітники.
Сумлінно працюємо для того, щоб все відточити, як кажуть, без зупиночки, без затинок, без яких.
Разом з відбиттям масованої атаки безпілотників наші воїни також переправлялися через річку. Незважаючи на ворожі обстріли, інженерні підрозділи швидко обладнали переправу. І ось вже перша самохідна установка заїжджає на понтон.
Завдання артилерістів самохідних батарей – це перше-наперво дуже-дуже швидко зайняти вогневі позиції, дуже швидко навестись, дуже швидко, чітко, без лишніх витрат снарядів відпрацювати.
Такою ж ефективною, незважаючи на сніг, мороз і час доби, має бути і робота мінометників.
86, 87. Стоп. Другий, одну міну, вогонь!
Такі злагоджені дії усіх сил оборони дають впевненість. Ми готові до будь-яких варіантів розвитку подій на північному напрямку, заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
Злагоджені і чіткі дії оборонців засвідчили їх готовність до адекватної протидії у разі, якщо ворог намагатиметься здійснити захоплення цього об'єкту. Але немає меж вдосконалення практичних навичок та умінь нашого особового складу.
Василь Саф'янюк, Факти ICTV, Єдині новини.
До Миколаєва зранку прибув потяг Святого Миколая. На пероні його зустріла сотня діточок з батьками. Таким багатолюдним перон Миколаївського залізничного вокзалу не був за весь час Великої війни. І батьки, і діти були у захваті від такого дійства. Цей святковий потяг вже побував на Донеччині та Харківщині. Наступна зупинка у Херсоні. Для дітей київські актори розіграли невеличке святкове дійство. Святий Миколай вітав малечу прямо з потягу, а на пероні на діточок чекали подарунки.
Укрзалізниця зробила подарунок такий великий для наших діток. Діток дуже багато, і мені кажеться, що всі дітки, які зараз є, повернулися, вони тут.
Це проект від ЮНІСЕФ, Укрзалізниці і Міністерства закордонних справ. Ми підготували діткам подаруночки. Все, ми хочемо порадувати діток.
Свято Миколая. Дитина дуже хотіла побачити на потяг. І ми прийшли. Він дуже любить малювати. Якраз йому буде і альбоми, і розкраски.
Різдво Христово відзначатимуть в окопах та бліндажах по всій лінії фронту. Аби підняти бойовий дух побратимам, військовослужбовці 67-ї окремої механізованої бригади «ДУК» записали власне відео на всесвітньо відомий твір Миколи Леонтовича «Щедрик». До речі, саме в цьому підрозділі служить і боронить країну наш колега Тарас Корніюк.